Ворог на фронті змінив тактику і все через погоду. Нинішній туман і дощ на сході країни не на користь українським захисникам. За умов обмеженої видимості, розповідають бійці з передової, росіяни зараз не йдуть у свої звичні так звані лобові штурми. Уникаючи відкритої конфронтації, вони натомість малими піхотними групами намагаються заходити між позиціями і займати сірі зони. Напередодні ворог на Харківщині окупував село Степову Новоселівку, це Куп'янський район. Також противник просунувся поблизу Солодкого та Новоуспенівського. Це дані аналітиків порталу Deep State. Погодні умови сприяють росіянам і в наступі на Покровськ. Однак напередодні сили спеціальних операцій виклали відео, яким вдалося знищити місце зосередження особового складу 51-ї армії противника. У селі Затишок на Донеччині загарбники накопичували сили, щоб потім оточити з півночі Покровсько-Мирноградську агломерацію. Тепер їм зробити це буде важче.